Щуряча молитва. Давно колись жила собі зла баба. Цілими днями вона бурчала і до всіх чіплялася. А проте невістка догоджала їй, як болячці. Повсякчас повторювала: «Правду кажете, мамо, зроблю, мамо». І от нарешті одного дня баба подумала: гріх допікати такій лагідній невістці, мабуть, час уже спокутувати свою провину молитвами. Але спочатку треба їх вивчити. Баба пішла у храм до священика. «Святий отче, навчіть мене молитов». «Навчити молитов?» – здивувався той. Бо чого можна було сподіватися від баби, яка жодної молитви не знала? І все ж таки священник усміхнувся і відповів: «Похвальну річ ви задумали». Відтоді баба щовечора приходила до священника на навчання. Чи то молитва була довга, чи баба тупа на голову, але зусилля священника були марні. От біда, я стараюся, а вона не може запам'ятати жодного слова, з досадою подумав він. Шкода лампу світити, треба прикрутити гніт. «Святий отче, чого це стемніло?» – запитала баба. «Будда готується до сну», – відповів священник і позіхнув. «Я теж скоро засну», – позіхнула й баба. Після таких слів священникові зовсім перехотілося навчати бабу молитов. І коли біля вівтаря показався щур пацюк, священник вирішив: хай краще баба повторює те, що прийде мені на думку. Подумав, що сплю й прийшов, подумав, що сплю й прийшов, мовив він протяжно, ніби молитву читав. Подумав, що сплю й прийшов, подумав, що сплю й прийшов, повторила за ним баба. Зляканий щур пацюк завмер на місці. А, спинився, а, спинився, проказав священик. А, спинився, а, спинився, повторювала баба. Пацюк озирнувся туди-сюди. Озираєшся туди-сюди? Озираєшся туди-сюди, промовив священик. Озираєшся туди-сюди? Озираєшся туди-сюди, повторила баба. Пацюк з переляку дременув. Тікай, тікай, все одно не втечеш, тікай, тікай, все одно не втечеш, сказав тоді священник.
Тікай, тікай, все одно не втечеш, тікай, тікай, все одно не втечеш, повторила баба. Коли пацюка не стало, священика зморив сон, і він, затуляючи рот долонею, мовив: На цьому сьогодні закінчимо. Баба поверталася додому нічною дорогою, раз у раз повторювала молитву, почуту з уст священика. Ця молитва їй так сподобалася, що вона не переставала її згадувати і перед сном. Тієї ночі у бабин дім проліз злодій. От добре, що стара так міцно спить, подумав він і заходився складати у гостину всякі такі речі. Раптом баба промовила крізь сон. Подумав, що сплю й прийшов. Подумав, що сплю й прийшов. Приголомшливий злодій став як укопаний. А, спинився. А, спинився, вела далі баба. Злодій почав озиратися туди-сюди. Озираєшся туди-сюди? Озираєшся туди-сюди? Виходить, хтось мене помітив, подумав злодій і, закинувши клунок з краденим на спину, метнувся геть з хати. А баба знай бубоніла: тікай, тікай, все одно не втечеш, тікай, тікай, все одно не втечеш. Злодій кинув клунок на землю і накивав п'ятами. Мандри Котаро. Давно колись у невеликому селі біля моря жив собі неслухняний хлопчик на ім'я Котаро, який пропускав повз вуха все, що йому говорила мама й односельці. По смерті матері Котаро так знахабнів, що всі люди його зненавиділи і обминали десятою дорогою. Залишатися в рідному селі було нестерпно, і хлопець надумав стати Момотаро, про якого змалечку наслухався, і зажити в розкошах. Отож спродав він хату з усім майном, купив собі човна і, набравши харчів, вирушив на ньому в море. На відміну від Момотаро, він не прихопив із собою ні собаки, ні фазана, а плив сам один. Всюди, куди сягало око, куди тільки небо й море, і Котаро невдовзі стало страшно. Десь через місяць над хвилями показався острівець. Невимовно зрадівши, Котаро підплив до нього і зійшов на берег. Чи є тут чудовиська, і де лежать скарби, подумав він, заглядаючи у всі закутки, але нічогісінько не знаходив. Острівець здавався безлюдним. Та раптом у траві Котаро помітив щось схоже на іграшковий замок. Нахилив голову, придивився, навколо нього метушилось безліч малесеньких, як мурашки, створінь. Котаро нарешті здогадався, що потрапив на острів карликів.
які саме билися між собою. Вояки з кісками маленьких, як зернятко рису, шоломах, верхи на конях, завбільшки з квасолину, розмахували мечами і пищали, мов комарі. Котаро зареготав, схопив пальцями одного вершника, видно полководця, разом із конем, і поставив на долоню. Роздивився його і, вирішивши взяти собі на згадку, засунув у коробочку, а решту війська заходився душити. Карлики кидалися йому на ноги і завдавали дошкульних, як уколи голкою, ударів мечами. Врешті-решт Котаро побачив, що на цьому острівці немає якихось дорогоцінних скарбів, і вирішив перебратися на інший. Сів на човен і через кілька днів підплив до іншого острівця. Але й тут Котаро не побачив ні людей, ні інших осель. Він уже втратив надію і присів відпочити на пагорбі. Аж раптом до нього підскочила і зупинилася якась тварина, схожа на гнідого коня. Хлопець відразу зміркував, що кінь перенесе його на той кінець острова, і стрибнув йому на спину. В ту ж мить пролунав гучний голос. Га-га-га, на блосі сидить якась дивовижна істота. Тоді Котаро здогадався, що потрапив у країну велетнів, що їхав верхи на блосі, а вона повзла по нозі одного з них. Тільки б не розчавили мене пальцями, подумав переляканий хлопчина. Велетень поставив Котаро на долоню, забіг у високу, мов гора Фудзі, хату і гукнув: «Мамо, я спіймав комашку, схожу на людину. Якщо в них дитина така здоровенна, то яка ж в них мати?» Здивувався Котаро і глянув угору. Хтось крутив величезне, наче млинове колесо, і пряв нитку, але всього його не було видно. «Поклади її в мішечок, щоб не втекла», – порадила мати. Оце попав у халепу, стурбовано подумав Котаро і почав шукати в мішечку дірочку, щоб урятуватися. На щастя, у шві була прогалина, і Котаро, радий радісінький, вискочив з мішечка. Тікав він щодуху протягом кількох годин, поки нарешті зупинився перепочити під безлюдним, як йому здавалося, пагорбом. Я думав, Він дрімовнув, а виявляється, сидить біля хати, промовив той самий велетень і засунув Котаро в коробку завбільшки з комору. Яка жахлива кара спіткала мене за те, що я не слухався матері. Навіть жити не хочеться, подумав хлопчина і гірко заплакав. А тоді відкрив коробочку з карликом, мовляв, поговорю з ним і трохи смуток розвію. Та дивна річ, карлик був мертвий. Видно, навіть карлики не можуть знести ганьби і відбирають собі життя. А я, дурний, терплю такий сором, дорікнув собі Котаро і знову розпачливо захлипав. Через якийсь час його вийняли з коробочки і поставили на величезну долоню. Він прислухався, чує, його продають хазяїнові мандрівного цирку. Після того Котаро возили вулицями галасливого міста і за невеликі гроші показували людям. Дивіться, дивіться на хлопчика, який не слухався мами і через те став отакий маленький. Від ранку до вечора кричав хазяїн цирку. Мудре рішення. Давним-давно жив у столиці один сват. Цілими днями підшукував пару для нежонатих чоловіків і незаміжних жінок. Одного разу він просватав 15-річну дівчину з 35-річного чоловіка, приховавши його вік. Але батьки нареченої невдовзі дізналися, що наречений старий кавалер. Ми ні за що не віддамо дочку за нього заміж. Між нареченим і нареченою 20 років різниці, сказали вони. Що міг вдіяти сват? Він вирішив поскаржитися судді. Суддя викликав обидві сторони і запитав батьків дівчини. Ви дали слово, чому ж тепер відмовляєтесь? Сват обдурив нас, наречений на 20 років старше нареченої, тому ми не згодні. Ми віддали її, якби він був хоча б тільки вдвічі старшим за неї. Нехай буде, як ви хочете, віддайте йому свою дочку через 5 років. Наречений зобов'язаний цей час чекати. Тоді йому буде 40, а їй 20. І наречений буде старше нареченої саме вдвічі. Так вирішив суддя, і обидві сторони з вибаченнями вийшли. Воістину мудре рішення.
Справжня економія. Це було у епоху імператора Камакура. Один чиновник переправлявся одного разу вночі через ріку на мері, і його слуга ненавмисно опустив у воду 10 дрібних монет. Чиновник негайно наказав найняти людей, запалити смолоскипи і відшукати всі загублені гроші. Якийсь чоловік, дивлячись на це збоку, помітив: переймаючись 10 монетами, він купує смолоскипи, наймає людей. Це обійдеться набагато дорожче 10 монет. Почувши ці слова, чиновник сказав: "Так, деякі думають так, як ти. Багато людей втрачають гроші дуже економно. Але витрачені гроші не пропадають, вони продовжують ходити по світу. Інша справа 10 монет, які втопили у ріці. Якщо ми їх зараз не підберемо, вони будуть назавжди загублені для світу. Ось що називається справжньою економією. Верх ощадливості. Жив на світі один скнара. Так і не сходило у нього з язика: треба берегти добро, треба берегти добро. На тому господарка стоїть. Якось раз надвечір прийшов до ощадливого один приятель подивитися, як він господарює. У будинку було темно, хоч в око стрель. Це він, видно, на масло для лампи скупиться, подумав гість. Увійшов у будинок навпомацьки і побачив, що ощадливий сидить на циновці посередині кімнати, голий голісінький. Приятель здивувався. Ти чого сидиш голим? Одяг цілішим буде. Навіщо даремно його зношувати у себе у хаті? Так то воно так, але ж на дворі пізня осінь, чи довго простудитися? А мені не холодно, я потім обливаюся. Від чого ж це? Подивися нагору, говорить ощадливий. Глянув гість наверх і побачив, що у ощадливого над головою висить на тоненькій мотузці величезна каменюка. Я усе думаю, зараз упаде, зараз мені на голову впаде. Від страху мене раз у раз у жар кидає. Справді хитро придумав, подумав про себе приятель. Став він слухати розмову ощадливого про те, як у нього кожна річ по три терміни служить, а сам із страхом у душі поглядає туди, де камінь висить. Нарешті попрощався гість і вийшов, але у темряві ніяк не міг відшукати своє взуття, яке залишив біля входу у будинок. Посвіти мені, попросив він, сандалі свої не знайду. Ощадливий вийшов з кухні з поліном у руці та як вдарить приятелеві по голові.
Ой-ой, що ти робиш? З очей іскри посипалися, заволав гість. Ось і шукай швиденько своє взуття. Я недавно ввечері сам собі під оком такий ліхтар засвітив, що всю дорогу бігцем біг, як удень було видно. Почувши це, приятель поспішив піти, як був, босим. Настав новий рік. Почекай, я вже тебе провчу, подумав приятель. Посміюся над тобою, скупердяєм. У перший день Нового року завітав він до ощадливого з поздоровленнями і приніс йому за звичаєм подарунок. Вітаю, бажаю щастя, хочу тебе порадувати. У новому році я вирішив жити за твоїм мудрим прикладом, тому першим ділом подумав, навіщо витрачатися на дорогі подарунки, навіщо смітити грішми? Приніс я тобі цю довгу соломинку, зроби собі з неї люльку. На другий ранок ощадливий прийшов до свого приятеля з візитом ввічливості. Після звичайних вітань дістав він з-за пазухи ту ж соломинку, тільки тепер вона стояла наполовину коротша. Ось тобі до Нового року подарунок, дорогоцінне лікарське зілля. Усяк знає, солома – перший засіб від ломоти у руках. Подав ощадливий соломинку і пішов, а приятель його так і залишився сидіти, відкривши рота.